Французькі бульдоги, золотистий ретривери та Джек Тер'єр. сьогодні відвідали Кременчуцьку бібліотеку в рамках заняття сканістерапії. Ці пухнасті, справжні психологи, які залюбки допомагають дітям з особливими потребами адаптуватися до навколишнього світу. Для нас, як для бібліотеки, це дуже новий, незвичний вид партнерства, тому що собаками ми ще не займалися, але я вам скажу так: це дуже дуже добре діло, тому що ми раді, що ми можемо доторкнутися і бути учасниками такого благоділа, як поміч діткам, воїнам і з собаками, та і нам всім потрібно да, трошки як релакс, міні-релакс. Тому ми дуже раді цьому партнерству і сподіваємося, що і надалі ми будемо співпрацювати, і собаки будуть нас лікувати. А це лілу. Ми з нею подружилися тут, і тепер вона має подружка. В Україні собаки професійно використовуються для лікування та реабілітації людей відносно нещодавно. Хоча відомо, що пухнасті лікарі були ще у давній Греції. Лікарі відзначали, що процес одужання відбувається швидше в тих лікувальних закладах, де був присутній собака. Багато легше, приємніше і коли просто люди спілкуються, вони свою нервову систему, судинну систему, сердечну систему, психологічні, якісь недоліки або, наприклад, затримки розвитку, всім приємно, спілкуємося, спілкуємося, просто спілкуємося, і заодно якісь покращуємо своє свій стан здоров'я. Такий проєкт реалізовують у Кременчуці з 2018 року до каністерапії залучені собаки різних порід, які і задоволенням спілкуються з людьми та готові прийти на допомогу. Підходить люба порода в залежності від характеру. Головне, щоб був добрий характер, щоб собака любила спілкуватися, щоб вона не хотіла їсти, а хотіла спілкуватися. Наприклад, у нас, ну наприклад, у мене собака вона її їсти не дає. а Це щоб її погладити, по поспілкуватися з людьми. Це саме головне. А ну звісно, що «Голден ретрівери вважаються лабрадори, сетери там спаніелі. <vtretro eine> Діти та їхні батьки поспілкувалися з чотирилапими психологами та поділились своїми враженнями. дуже там. Я і що? Дуже не добра а Бібліотеці заняття з каністерапії будуть проводити з понеділка до четверга. Записатися можна через електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Долучайтесь до каністерапії та покращуйте свій емоційний стан. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.